Думайте про себе, а я про вас, мої любі. І так, що ж ви там за знаки не бачите? З вами Ханночка, найкращий зірковий таролог. Знаки туз мечів. Вам дають е, да, вищі сили якусь думку через інформаційне поле, але ви її, цю думку, не сприймаєте. Тобто ви не реалізуєте її. Або, до речі, у когось ця думка про те, що треба щось з вашого життя прибрати. Отак взяти мечем і рубанути. Але не обов'язково. У когось це якась думка стосовно якоїсь ідеї, є якась ідея, яку ви ніяк чомусь не реалізовуєте. А що це за ідея, або що це за думка? Ох, ця ідея, вам кажуть, по дев'ятці пентаклів, тобто вона пов'язана з вашим матеріальним становищем. Йдіть в ідеї, які вам приходять в голову, бо це вас приведе до вашого збагачення, до того, що ви станете жінкою, у якої є гроші. І є гроші на все, що ви хочете. До речі, вчора була в ЦУМі, придбала ці окуляри, напишіть, як вам. Хто хоче теж здійснювати всі свої бажання, як я це вмію в п'ять ді енергіях, в посиланні, в шапці профілю є посилання на мій марафон одинадцять днів чудес з картами Таро. Приходьте, будете дуже задоволені. У когось треба щось відрізати зі свого життя, щоб стати матеріально забезпеченою. Напишіть, яка у вас ситуація. Так, які ще знаки? Хитрість, обман і маніпуляції. Знаки про те, що є хитрість, обман і маніпуляції в вашому оточенні. Так, і це стосовно людей, знаєте, які е, вам можуть говорити, все буде так, як ти захочеш, да, там, не знаю, бо я все усвідомив. Тобто, або люди, з якими вам начебто комфортно і дуже класно, але там хитрість, обман і маніпуляції, а в чому? Зараз, ну ви ж зрозумієте, це може бути показова гра, особливо у чоловіків, та й у людей деяких є. Поза-, показова гра, та, показати, як тобі, як я вмію, як тобі буде класно. Десятка мечів. Кажуть, що ні на кого не сподівайтесь, почуйте мене, тому що, я навіть зараз розумію, про що мені говорять, тому що вам прийдеться нести все на собі. От яка вам зараз думка прийшла стосовно якої ситуації, стосовно цієї ситуації ця думка і правильна. Як би вам не казали, Ханночка, зробимо все як треба, я зараз кажу про таргетологів, да, які мені потрібні дуже, хто знає класних таргетологів, пишіть. Але вам кажуть, не буде так все рівно. Вам прийдеться тягнути все на собі. Ще який знак? Королева чаш. Знак про те, що кохання скоро прийде в ваше життя. Так, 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 хоча